Добрий день, шановні члени журі. Мене звуть Турчина Іванна Олексіївна. Я працюю в комунальному закладі Харківський ліцей номер тридцять шість Харківської міської ради. Я беру участь в конкурсі «Учитель року», оскільки бажаю поділитися своїм досвідом, розповсюдити інноваційні методики, впровадити новітні педагогічні ідеї, розвинути власну педагогічну майстерність, а також надихнути колег та учнів на нові досягнення. Це змагання, яке сприяє поширенню найкращих практик у сфері освіти та розвитку сучасного вчителя як професіонала, що формує майбутнє покоління. В ліцеї номер тридцять шість я працюю двадцять три роки. двадцять років я працювала на посаді вчителя інформатики. Останні три роки по теперішній час працюю на посаді вчителя математики. Моєю педагогічною ідеєю є формування компетентнісного підходу на уроках математики та інформатики через реалізацію міжпредметних зв'язків у рамках впровадження STEM-технологій. Педагогічна ідея стала результатом міркувань над викликами, що стоять перед сучасною освітою в умовах воєнного стану. Підготувати учнів до життя і професійної діяльності в новому, високорозвинутому інформаційному середовищі, навчитися ефективно використовувати свої знання, навички та можливості. Показати, що міжпредметні зв'язки є важливим принципом навчання в сучасній школі. Вони забезпечують взаємозв'язок наук, природничо-математичного і суспільно-гуманітарного циклів. Проблема не стільки в оволодінні знаннями, скільки в умінні застосовувати їх на практиці в будь-якій життєвій ситуації та професійній сфері. Підготувати людину мислячу, котра не тільки має знання, а й уміє використовувати їх у житті. Тому спрямованість на формування розумових здібностей дитини, на передавання навичок ефективного оперування засобами пізнання повинна виступити як головний пріоритет із самого початку навчання. Безумовно, значна частина таких засобів базується на основі інформаційно-комунікаційних технологій. Використовувати елементи STEM освіти на уроках математики та інформатики внаслідок стрімкого розвитку технологій найбільш затребуваними фахівцями стали програмісти, професіонали в сфері високих технологій. Тому STEM освіта зараз дуже актуальна. STEM – це один із трендів світової освіти, який передбачає змішану середу навчання і показує дитині, як застосовувати науку і мистецтво воєдино в повсякденному житті.
Пропоную учням компетентнісні задачі, у яких чітко прослідовуються міжпредметні зв'язки та прикладна спрямованість навчання математики. Все це реалізується в проєктах на уроках математики та інформатики, і потім учні використовують свої знання і навички при створенні проєктів МАН. Так, за останні три роки мої учні приймали участь у конкурсі МАН з різних напрямків. Наприклад, аналіз ефективності різних видів зеленої енергетики в умовах сучасної економічної ситуації, відділення математика, секція статистика, генеративний штучний інтелект та його прикладне застосування, відділення інформаційної технології, секція системи та технології штучного інтелекту. У процесі своєї роботи я відмітила зростання пізнавального інтересу учнів до предметів під впливом міжпредметних зв'язків. Міжпредметні зв'язки укріпляють інтерес до предмету, розширюють зацікавленість, поглиблюють знання. Процес навчання стає різноманітним, цікавим, емоційно загарбленим. А використання елементів STEM освіти на уроках – це прекрасна можливість навчити учнів мислити та знаходити необхідну інформацію, бачити проблему, знаходити шляхи її вирішення. Окрім цього, за останні три роки я приймала активну участь в житті ліцею, виступала на педрадах з темами узагальнення досвіду з національно-патріотичного виховання на уроках математики, використання елементів штучного інтелекту на уроках математики в сьомих класах, використання завдань міжнародних досліджень ПІЗа і ТІМС на уроках математики, приймала участь у роботі міжнародних конференціях. У двадцять третьому році в шостій міжнародній науково-практичній інтернет-конференції в межах підготовки роботи МАН учениці дев'ятого класу Плесак Олени. У дві тисячі двадцять четвертому році участь у роботі міжнародної науково-практичної інтернет-конференції «Конкурентна спроможність та ініціативи. Проблеми науки практики» з доповіддю «Аналіз ефективності різних видів енергетики в сучасних економічних умовах» в межах підготовки роботи МАН учня десятого класу Літинського Олександра. Мої учні кожен рік показують високі результати на олімпіадах з математики. Також ми маємо друге місце на обласній олімпіаді з математики. Дякую за увагу.